Всім привіт! Друзі, справжні моменти життя з вами. Я проходила повз е, цей будинок, я просто не могла тут не зупинитися. Це такий романтичний сад, це така оаза ніжності і спокою. Просто супер краса. От гібіскус зустрічає, ну такий рясний, такий гарний колір. От уявіть собі просто будинок, ваш будинок, навіть не той, що я зараз покажу, який оповитий такими гарними квітами, оповитий плющем, є троянди, гортензії, є отакі рослини, ялинки і бересклети, які начебто тягнуться і хочуть доторкнутися до неба. І ось оцей чарівний сад починається. Я знайшла, як знайти, зайти у цей двір, бо я ходила навколо, спочатку не могла. У, у Кракові багато будинків обнесені парканом. Я повз цей будинок ходила не один раз. Я просто ходила і любувалася оцією красою. Але я не знала, як туди <laughs> потрапити, все було закрите. Сьогодні я свої одинадцять тисяч кроків марширувала і зайшла з іншого боку і побачила, що там відкриті ворота і можна зайти. І ось я з оцими промінчиками ранковими сонця сюди зайшла і показую вам краса хвойних рослин, краса квітів, краса неба. Як же гарно, ви знаєте, забиває дух. Тут такі е, є і звивисті кам'яні доріжки, які ведуть крізь квітники і наче запрошують нас на таку неспішну прогулянку. Уздовж дорожок, ось зараз далі е, ви побачите, чи уже навіть зараз ось отут є е, такі е, лавочки гарні, з кованими елементами, які також запрошують: сядь, Люда, сядь і відпочинь. Ви знаєте, хочеться і сісти, відпочити ось на цю лавочку, хочеться е, полюбуватися оцією красою. Це просто, знаєте, хтось створив навколо багатоквартирного будинку. Ось отака краса. В Кракові всі будинки майже невисокі, там п'ять, шість, чотири поверхи. І ось я на кінець знайшла цей вхід і ходжу гуляю. От уявляєте, отут люди живуть і кожного дня гуляють і бачать саме оцю красу.
Ну, знаєте, тут іще я хочу сказати, спів пташок також я ходила, знімала саме біля цього будинку. В деяких відео я показувала вам красу біля цього будинку здалеку і записувала, як співають пташки, тому що тут є і пташині годівнички, і цей сад не просто прикраса для будинку, а місце, де кожен подих наповнений красою. А кожен погляд, от що, куди не подивишся, так, він наповнює ніжністю, так, глянули навіть на цю берізку, на небо. І що, хочеться бачити ось цю красу постійно. Тому я, ну, напевно, уже разів двадцять ходила навколо цього будинку, але не знала, як потрапити. Сьогодні пішла вздовж трамвайної лінії подивитися ось ці місця, де я ще не була, тому що я говорила, що я кожного дня не менше, ніж одинадцять тисяч кроків проходжу. І разом я не просто йду, я надихаюся природою, я надихаюся небом, я релаксую. Тому от я запрошую до цих одинадцяти тисяч кроків разом зі мною, щоб ходили. Бачимо, ось бузок тільки що був, до речі. І цей бузок тут тримають у вигляді дерева. А ялівці, дивіться, які. Ну, ялівці взагалі це королі саду, за ними не треба догляду. А вони все одно показують красу. А ось прості жовті квіточки, ну просто жовті квіти. Сонячні такі, гарні квіти, трояндочки, бачимо на балконах. Люди прикрашають і балкони. Ехінацея, яка гарна ехінацея у мене вдома також є. Таких немає вдома квітів, а ехінацея є. Такі також є квіточки сонячні. Троянди, так, моїх триста кущів троянд і навіть більше. Ви знаєте, не знаю, троянди, дуже-дуже люблю троянди. Для мене це, ну, напевно, квітка номер один і хвойні рослини. І, до речі, звертайте увагу, що троянди ростуть біля хвойних рослин і дуже гарно себе почувають. А ось подивіться, яка краса. Лапчатка квітне довго. Також у мене лапчатка є, тільки не жовтого кольору дома, а білого і рожевого кольору. От як не сісти на оцю лавочку і не відпочити під катальпою ось отут, і в холодочку, і не поспостерігати за цією красою. Подивіться, скільки тут туйок різних видів. І ауреанана, і даніка, і коніка ялиночка, і ялівці різних видів, ялинки, які тягнуться в височинь до неба.
Просто, ну так, місце для кожного кущика, <laughs> для кожного деревця. Коніка переплелася ще із одною ялиночкою. І так ми з роками вчимося цінувати ось цю красу, знаходимо час, щоб насолоджуватися. Я буду, друзі, вам показувати багато квітників, тому що у мене вдома дуже-дуже багато квітників. Я знаю, скільки це багато часу треба присвятити, щоб їх доглядати. Потім ти виморюєшся, сідаєш і дивишся на ці квітники, виморений вже. Але все ж таки треба більше відпочивати. А ось мальвочка. Треба більше відпочивати, друзі. Тому моя задача, коли приїду додому, удосконалити до кінця. У мене багато таких квітників, як я оце і зараз показую, трояндочки, керіво десь моя жовтенька чекає мене вдома. І я такі клумби вдома зробила, але, звісно, що дуже багато троянд. Троянди потребують дуже багато догляду. Я їх згрупувала також, троянди вдома біля хвойних рослин, і вони також дуже гарно почуваються. Тоді менше, значно менше роботи. Зараз також ось трояндочка, яка вже відквітувала, тільки залишилася там одна квіточка, що це кінець липня вже, друзі, троянди треба обрізати, і вони будуть заходити, деякі троянди вже заходять на другу хвилю квітування. Ось вейгела. Скільки довго вона квітне, сосни, також неперевершеність цих сосен. А бересклети, друзі, подивіться, який вхід із бересклетів. Далі бачимо будівельний кран, будуються далі будинки. А цей будинок, не знаю, скільки йому років, видно, що він уже не такий новий будинок, і рослинки вже встигли розростися тут. І хвойні рослини, і інші рослини розрослися, і вони вже, видно, що дорослі рослини. Також бачимо, машини, здається, стоять, і там далі також паркан, оце де я йду, навколо цього будинку обнесений паркан. А це саме у дворі цього будинку. Тут заїжджають, тільки в кого є пульт, ворота відкриваються, ось люди стоять машини, заїжджають, виїжджають, а зайти сюди складно. А ось грунтопокривніРослини, алісум і чебрець. Ці рослинки притягують ялиночки, то взагалі супер також рослина.
О, ну чим <laughs> не романтичний сад і квітники? Хіба може нас не надихати оця краса, друзі? Ось лавочка, бересклети, лавочка, гортензії, які тут є. Вони дуже-дуже гарні. А ось квітка мого дитинства, пам'ятаю, в нас вдома такі були квіточки. Цинерарія, здається, називається, якщо я не помиляюся. І ось, друзі, захоплює знову. От як не посидіти на цій лавочці? Подивіться, я люблю круглі, круглі клумби, овальні, круглі, хвилясті клумби.
Спасибо, что
Дуже-дуже люблю ось такі клумби, а гортензії. Та це просто супер. Подивіться, яка вона гарна, оця клумба, гортензії, ці рослини, що знаходяться біля неї. Це дуже-дуже велика краса. Звідси виходити не хочеться. Гортензія великолисткова, далі іде волотиста гортензія. Я буду знімати відео ще про волотисті гортензії також багато, хвойні рослини. Неперевершеність, друзі, завжди хочеться сказати про неперевершеність хвойних рослин. І ось сонячна квіточка мого дитинства. Бересклети також нас вражають своєю красою. Бересклети можуть бути і ґрунтопокривні, і зараз ось я далі побачила тільки, що я до нього підійду і покажу, як він на ліхтар повзе той бересклет, я вже здалеку його бачила. А баданчик, як він квітне весною гарно. У мене також бадану вдома багато, я його розсадила в усіх місцях, і листя, вони ж вічнозелені листя, вони потім приймають окрас дуже гарний на осінь, вони стають такі і багряні, і е, відтіночки різні, і ці листочки тримаються, приходить рання весна, і бадан квітує. Хвойні рослини, сосни, сосни, трава, газонна трава. От такі клумби треба робити, друзі. На цих, це малодоглядні клумби. Тут оце е, ґрунтопокривні дивимося, і котяче м'ясо, а, м'я, м'ята, і риси, бадани.
Ось таку красу знайшла. Бачила багато разів, а тепер, коли я потрапила на територію навколо цього будинку, я не змогла не поділитися з вами. А чабрець, а аромати, які в цьому дворі стоять, друзі. От бузок, як дерево, росте і дуже гарно, до речі. А ось бересклет, який плететься по ліхтарю. Він тягнеться до неба у височинь. Ялиночки, ялиночки, я вас люблю, особливо блакитні ялиночки. У нас вдома є ялиночки, це дуже-дуже гарно. Ну, багато бачимо туй, а ось квітки мого дитинства, до речі, це польові квіти, дельфініуми польові. Їх краса завжди зачаровує, лапчатка жовта, ну так довго лапчатка квітне. Отакий, друзі, будинок. Я майже обійшла навколо, ще трішечки пройду, і екскурсія закінчиться. А ви, кожен із вас, навіть хто живете в приватних будинках, можете ось оце відео розбити навіть на такі шматочки. Тобто десь якийсь епізод вам сподобався, зробіть обов'язково так вдома. А далі ми, он справа, я тільки що показала вам, там заплетений плющом, не плющом, а диким виноградом, то смітник був. А тут, а тут троянда. Це ж троянда, ну, на шнеє вальцер схожа. Дуже-дуже гарна, як я люблю такі троянди, білі великі. А кулеподібні туї, які гарні, ось ялиночка внизу маленька. Ну, гортензії волотисті, я вам про них багато зараз показую. Вони в Кракові дуже-дуже популярні, їх дуже багато. А троянда, це айсберг. Троянда, айсберг. Квітує все літо, також маю таку троянду дома. І от бузок також є на цій території, тому що бузок, ну, він нас радує весною, бузок. І тут також ось тендітно відносяться до бузка. Ніхто його не вирізає дуже. Волотисті гортензії, волотисті гортензії, так, вони от на сучасних клумбах, їх дуже-дуже багато.
На балконах бачимо квіти також. І ось, друзі, екскурсія добігає кінця. Я уже йду на вихід, обійшла навколо цього будинка, підійшла от звідки я починала відео. І звідси я вам бажаю всього доброго і говорю до побачення.